Добре, чути добре. Скажіть, будь ласка.
Чути добре, чути добре.
Давайте ми з вами з'ясуємо, хто в нас присутній. У залі засідань присутні Тетяна Ситнік і присутній В'ячеслав Копел. До нас онлайн долучилася Лілія Неофітна, Наталія Масло. Не бачу. Басанця бачу. Вон бачу Ігоря Басанця. Нас п'ять членів комісії з восьми. Щиро вам вдячна. Тобто кворум для початку роботи комісії у нас є. Давайте з вами з'ясуємо зразу, хто буде виконувати обов'язки секретаря. Ліля Павловна, зможете чи ні? Чи будемо В'ячеслава Вікторовича просити?
Я, я не зможу, вибачте.
В'ячеслав Вікторович, зможете?
Ну, В'ячеслав Вікторович на місці, хай він виконає цей раз, я дуже прошу.
Добре. Добре. Отже, хто за те, щоб обов'язки секретаря комісії на цьому засіданні виконував В'ячеслав Вікторович Копел, прошу голосувати. Хто за?
За, за,
За.
За.
За. За.
Ви не проти, да. Виходу у нас немає, треба засідання нам провести. Давайте домовимося за регламент, проголосуємо за регламент роботи комісії. Зазвичай ми з вами з'ясовували, що доповідачу надається п'ять хвилин, співдоповідачу до двох-трьох хвилин. Хто за даний регламент роботи комісії? Хто за?
за.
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 Так, п'ять за регламент. Я собі теж буду помічати. Проти, утримався, немає. Отже, регламент прийнято. Порядок денний вам було надіслано вчасно на вашу електронну пошту. Будь ласка, з порядком денним, сподіваюся, що ознайомилися всі. За основу і в цілому, чи будемо щось доповнювати?
Так.
Доповнення до порядку денного будуть? Якщо ні, то ми пропоную проголосувати за порядок денний за основу і в цілому. Хто за?
За.
Лілія Павловна, Наталія Михайловна, бачу за.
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 Ігор Миколайович.
Утримався.
Тоді у нас не буде комісія знову працювати. Чотири за, рішення не прийняте. Які, Ігор Миколайович, можливо, ви озвучите, які заперечення є щодо порядку денного? Будемо тоді за основу голосувати.
Виключити Жовтнева чотирнадцять, Незалежності чотирнадцять і будемо працювати.
Ой, я теж підтримую.
Це який,
Я підтримую.
який це пункт можете е, за- зауважити? Одинадцятий, Незалежності чотирнадцять А?
Е, Так, чотирнадцять. Я також підтримую цю думку Ігоря Миколайовича.
Так.
Пропозиція по голосуванню.
Давайте я ще раз уточню. Стосовно, це стосується питання одинадцятого, так? Вулиця Незалежності чотирнадцять А, так?
Мені матеріали не надавались в друкованому вигляді.
Але в електронному вигляді вони у вас є. Я просто...
Вони не... Е, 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 і прошу вибачення, Тетяна Михайлівна, просто вони не відкриваються чомусь. Я від, взяла почту, відкриваю, воно не відкривається. Тому мені, я їх бачила, чому по Незалежності чотирнадцять я також прошу виключити. Зараз я не можу відкрити порядок денний.
Добре, тоді давайте з вами розглянемо, проголосуємо за порядок денний за основу, а потім внесемо зміни до нього, якщо в нас є зміни і доповнення. Отже, хто за даний порядок денний за основу? За основу.
За.
За.
Так, Ігор Басанець за. Масло не бачу, Наталю Михайловну. За основу. Наталя Михайловна.
Я за основу.
Я це зрозуміла. Неофітна за, Басанець за, Масло Наталя Михайловна відійшла. Ну, вона від екрану відлучилася, ми не можемо зрозуміти, як вона проголосує. Не бере. Наталя Михайловна, будь ласка. Ну, давайте зачекаємо, тому що в нас чотири за основу, рішення не прийнято. Наталя Михайловна відлучилася, поки ми її не бачимо. Наталя Михайловна, будь ласка, за основу, за порядок денний голосуємо.
Не бачу взагалі. Відключилась?
Побачимо.
Ну, давайте зачекаємо. Олег Валерійович о дев'ятій годині ранку долучався, але ми ще не зібралися тоді всі разом. Можливо, він зараз долучиться. Ми продовжимо.
Це тоді це питання, яке я е, затронув. Скажіть, будь ласка, от приміщення е, міської ради, е, яке зруйноване, е, його демонтаж і списання провели через е, виконком. То чому е, саме уваги заслуговує Незалежності чотирнадцять, а саме уваги депутатів? Чому воно виноситься на розгляд сесії? А не ла- незале...
Тут же нам...
а не приміщення міської ради е, проведено було через виконавчий комітет.
А Покровського нема? Давайте зараз, поки ми Наталю Михайловну чекаємо, тут десь Покровський Микола Володимирович, і ми зараз його запросимо, тому що розробником проєкту є саме він. Одна хвилиночка, зараз його позовуть. Він нам докладно пояснить. Микола Володимирович, питання таке стосується пункту одинадцятого про надання дозволу на списання з балансу управління капітального будівництва та Ж К Г нежитлової будівлі по вулиці Незалежності чотирнадцять А. Як зазначає депутат Басанець, що це рішення було прийняте виконкомом. Навіщо його включають у порядок денний сесії?
Ні. Так. Е, рішення по міській раді, по приміщенню міської ради було проведено через виконавчий комітет. І сесія з цього приводу не приймала рішення. А в даному випадку вже ми другий раз виносимо на розгляд е, Незалежності чотирнадцять е, на розгляд е, сесії депутатів. Чому така різниця, чому різні підходи?
Нема різних підходів. Виконавчий комітет не міг приймати це рішення стосовно надання дозволу про списання, бо це повноваження виключно Охтирської міської ради.
Скажіть, будь ласка, друге питання. Чому ми його списуємо, а не е, <clears throat> виставляємо на е, аукціон і не продаємо? Чому ми е, позбавляємося об'єкта нерухомого майна комунальної власності?
Відповідаю, це приміщення в оренді перебуває. Орендує його приватний підприємець, і в результаті збройної агресії воно пошкоджене, і капітальний ремонт економічно недоцільно його робити.
Я зрозумів, на сьогоднішній день е, е, договір оренди даного приміщення розірваний.
Не розірваний, він чинний.
Тобто є договір оренди, міська рада потенційно може отримувати орендну плату, але ми його... Я не вбачаю в цьому логіки, я за це питання голосувати не буду. Ми, ми отримуємо оренду за об'єкт нерухомого майна, є орендар.
Можна я скажу? Я щось...
Орендар хоч повідомлений, що...
Е, мене, я не бачу.
Ну, від орендаря надходила заява про списання,
Е,
Ну, звісно, од нього надійшла заява, ініціатива орендаря
що він розриває договір оренди, да, і спишіть його.
про списання, да.
е, можна...
Від орендаря воля е, е, держслужбовців, а воля орендаря.
А, кажіть.
Він просить його списати, так?
Це не воля,
І ще це ініціатива.
це не воля орендаря, це пропозиція, е, клопотання орендаря. Він має право звернутися до орендодавця. Ми, як орендодавці, пропонуємо його списати.
Він орендує,
Воно пошкоджено, да, він орендує.
і договір оренди не розірваний.
Ні, коли ми будемо його е, приміщення це або е, списувати, або ремонтувати, то за погодженням орендаря. В даному випадку орендар звернувся з ініціативою і просить його списати. Відповідно, договір розірваний буде.
Можна з цього питання я щас, е, е, задам питання і, е, роз, е, ну, прокоментую.
Тобто на сьогодні
Тетяна Михайлівна, можна?
Будь ласка, будь ласка.
Тетяна.
Будь ласка.
Е, я хочу сказати, що це питання виникало ще при тій каденції. Наша фракція «Батьківщина», в мене до цих пір зберігається безліч звернень, безліч депутатських запитів і відповіді, тому що я вбачаю, це корупційне питання. Центр міста приносить великі доходи, бо навіть було багато людей, які бажали взяти в оренду. Сьогодні ми його віддаємо за копійки безліч для того, щоб не буде навіть доходи, бюджет наповнення. Це взагалі злочин під час війни дерибанити землю. Я не можу зрадити позицію «Батьківщини», і я далі, тоді я була голова фракції «Батьківщина», ми вивчали це питання дуже детально. Я можу надати безліч документів, підтверджуючи, що я кажу. Це злочин. Я категорично проти, це, щоб голосувалося і виносили це питання.
Так нам не, не вистачає голосів за основу, нам треба Анацький, щоб проголосувати за основу.
Ну, опять же.
Нас четверо, вона вийшла.
Просто вини- виникає дуже цікаве питання. Е, На позаминулій сесії ми затверджували перелік об'єктів, які підлягають приватизації.
Так може йому смс-ку кинула.
Чомусь цього об'єкта не було в цьому переліку. Я вважаю, що було б дуже багато бажаючих його придбати, але ми його сьогодні безкоштовно просто беремо і списуємо. І це виноситься на розгляд депутатів. Невже ви вважаєте, що депутати такі недолугі, що проголосують за дане рішення?
Аварійна будівля не підлягає приватизації. Є висновок експерта, технічне обстеження.
Тоді хай орендують, так як орендують і наповнюють бюджет.
Я сьогодні ж подам до е, управління Ж К Г заяву на е, придбання даного приміщення. Ви мені офіційно дасте цю відповідь, що воно не підлягає е, малій приватизації. Дякую. Я участі в комісії більше брати не буду, тому що я розумію, що це все одно гра в одні ворота. Ну, вибачте, все одно комісія заблокована і таким чином е, проведена, щоб е, не проводити роботу.
Ну, чому вона заблокована? Ми всі з вами долучилися, нас п'ять, є кворум для того, щоб провести засідання комісії. Але як тільки доходить до порядку денного, хтось один виключається. Ну, ми розуміємо тих людей, які за межами міста, є ті, які тут.
Зараз, якщо ми не проведемо, у нас багато питань.
Питань же ж багато, е, що блокується робота комісії.
Чи по перейменуванню
Але ж тоді ми, ну, ми не розглядаємо ці питання взагалі. Вони просто,
Чого їх? Чому такі питання взагалі вносяться на розгляд сесії? Ну чому такі питання?
ну,
Ви ж, ну, всі розуміють, е, що, ну, це питання, ну, є е, ну, недоречним, я м'яко кажучи, і не підлягає розгляду на сьогоднішній день, під час війни. Все одно його виноситься, все одно зриваються комісії. Навіщо це робиться?
але ж ми мож... чому зривається? Ми можемо з вами зараз проголосувати за основу, виключити питання це з порядку денного і далі проголосувати в цілому і розпочати роботу. Що нам це заважає зробити?
Я за.
Нічого абсолютно. Але ж ми на початок комісії ми долучилися до роботи.
Я за. Я...
Далі в нас зараз нас тут чотири за. Нам потрібен е, ще один член комісії. Давайте зачекаємо Анацького і будемо працювати. Інакше знову засідання ж комісії не відбудеться.
Там дуже багато важливих питань.
І питання просто тоді винесуться на розгляд депутатів, на розгляд сесії. Але їх потрібно всі обговорити. Нас е, фахівці, ось посадові особи е, чекають розгляду своїх питань, вони готові доповідати.
Совершенно ничего.
Це теж якась неповага до працівників, які готуються, готують проекти рішення, приходять, а потім ми говоримо, що комісія не відбулася.
Можна?
Анацький до нас долучився.
Дозвольте слово.
Угу. Будь ласка.
Так, добрий, добрий ранок.
Ну, шановні колеги, доброго ранку. Шановні колеги, у мене також є пропозиція. Якщо е, в цілому е, ми хочемо виключити це питання, то давайте хоча б за основу в цілому проголосуємо за порядок денний, а коли дійдемо до цього питання, тоді вже ви проголосуєте своє рішення, як ви вважаєте. Але треба питання все одно розглянути всі, тому пропозиція проголосувати, а вже це питання, коли знову таки дійдемо, повторюсь, тоді вже будемо розглядати окремо.
Ну, ви праві, людина має право подати заяву. Так як і з земельних питань. Подають же різні до Володимира Миколаївича заяви, інколи навіть і абсурдні. Але зобов'язані розглянути будь-які заяви, бо людина, громадянин, вчинив своє волевиявлення. Отже, до нас долучився Анацький.
Я ще раз, я не зрозумів, волевиявлення з ліквідації об'єкту нерухомого майна територіальної.
Давайте його розглянемо, це питання. Ми ж можемо його розглянути, і потім кожен
Ми, ми внесли
Якою,
проголосує, як вважає.
пропозицію.
якою, якою нормою взагалі це передбачено?
Тетяна Михайлівна, не треба маніпулювати, будь ласка, ми внесли пропозицію виключити його з порядку денного.
Я не хочу навіть брати в цьому пафосі участь. До побачення.
Так ми за основу не проголосували. Зачекайте з маніпуляціями. Ми ще за основу не проголосували.
Ні, ну зразу сказали, що давайте розглядати.
Хай виносять потім.
Вибачте, то я тікаю, да, да.
Нам потрібно, нам потрібно з вами спочатку, щоб почати роботу, проголосувати за основу.
Ще раз, ми депутати
Потім внести зміни. Все надзвичайно просто. У нас є два шляхи. Один згодиться з цим порядком денним і розглядати його, потім здійснити своє, своє волевиявлення. Інший шлях – це виключити його з порядку денного. Але ж ми за основу не проголосували. Нам потрібно, ну, щоб почати роботу, прийняти порядок денний. Анацького не бачу знову.
Не на місці, на місці.
Вибачте, є, бачу, Олег Валерійович. Отже, давайте, у нас є пропозиція стосовно порядку денного. Давайте спочатку проголосуємо за основу, потім розглянемо пропозиції, потім в цілому. Хто за даний порядок денний за основу? Хто за?
за.
Басанець, Анацький.
За.
Басанець. Ну, чотири за, Басанця немає. Як же пропозиції розглянути?
Як же Басанець кричить постійно по- про перейменування вулиці і
Там же є питання і про перейменування вулиці в цьому ж порядку денному. Не бере?
Оце ж і є блокування комісії. Ми ж не можемо з вами...
Є дійсно слушне питання, виходить, комісія не може працювати, і це якась неповага один до одного.
Ну.
Тому що не треба коментувати. Воно йшло спочатку, що давайте за основу. Всі проголосували. Коли сказали, ні, давайте розглядати, воно відбулося.
Ні, ми не проголосували. Ні. Зачекайте, ми не проголосували з вами.
Я знаю, що не проголосували.
Нам же ж не вистачило голосів.
Поки я розумію, що не проголосували, але справа в тому, коли ми взяли пропозицію за основу, ми чекали Анацького. Потім не депутат, е, який сказав, ні, треба розглядати.
Перед, перед цим Анацький чекав усіх, а потім відключився.
От і отрималось те, що отрималося.
Анацький саме перший підключився.
Хто сказав, що треба розглядати ці питання?
Перед цим вона...
Я не бачу, просто дуже погано камера, погано мене дуже зараз, ну, в такому місці, що дуже погано мені ба- видно. І, а голос чую декись.
Можна?
І хтось же сказав, що ні, треба розглядати всі.
Дивіться, Басане, Ігор Басанець попросив, щоб ми запросили Покровського Миколу Володимировича, який нам надав пояснення стосовно пункту одинадцятого. Ми його запросили, щоб людина надала відповідь, пояснила. Ми голосували з вами за основу і в цілому, нам не вистачило голосів. Потім вирішили голосувати за основу, надати пропозиції, хоча я запитувала, чи є пропозиції до і зміни до порядку денного, пропозиції не надійшло.
Ой, ну, про...
Захотів Ігор Миколаївич запросити, будь ласка, ми знайшли, тут був присутній Покровський, він надав пояснення. Ми голосуємо тепер за основу, він вийшов. Як нам за основу проголосувати? Щоб далі внести зміни. Ми ж не можемо, ну, розумієте, це теж певна, вибачте, маніпуляція. Коли ми, е, хтось образився і вийшов. Ну, при, які тут образи? Є питання, які треба розглянути. В тому числі і перейменування вулиці Гавриленка, на, ну, яке, яке розглядалося і піднімалось минулого разу. Давайте ж його розглянемо. Можливо, ви йому позвоните, щоб він долучився.
Так а як я зателефоную? Ну, зараз попробую.
Виходили це вообще просто.
Люди приходять раз за разом.
Місяці приймала міська рада. Повне списання. В травні місяці минулого. Така сама комісія.
Це теж, це ж теж знищене війною.
Ні, так, у нас є, у нас є два шляхи. Перший – проголосувати за порядок денний, тоді не голосуй за це питання. Другий – внеси зміни до порядку денного.
Я я стосовно
Ну, ви ж юристи більш кваліфіковані, розглядай питання, в чому проблема? А тут таке, комісія, робота комісії блокується, ми,
стосовно
Сам легально керував.
ну, люди сидять, ждуть.
я, я стосовно злочину, офіційно було прокоментовано. Я тут це аналогічне питання процедури розглядаєте, хто за, хто проти, проголосував.
Ну да, ну так це ж
Ми ж не власники, ми виконавчий орган. Нам сказали.
ну це ж не те, що ну, на комісію, ну, на комісію, ну, комісія, ну, що зібралася, ну це блокують.
Сказали фіксація.
Якщо не пройде на одній комісії.
Ну, тут же ж бачите, оце як з юридичної точки зору. От людина зараз Наталя Михайловна, вона долучається і вона виходить, он, третю комісію.
Ну, я спрашиваю.
Вона навіть на, за порядок денний не голосує, але ж вона, виходить, як, бере участь?
Да, вона вже зареєструвалась, вона, але вона дві хвилини
Ну, вона зареєструвалася. Ну, от.
Е, Сказав, зателефонувалася, ледь дотелефонувалася, бо зв'язок поганий. Сказав Ігор Миколайович, що не хоче займатися мародерством під час війни, і він не буде приймати участь у голосуванні. Це робити виключно в межах чинного законодавства потрібно.
Добре, добре.
Так ми ж... А інші... А як, а інші питання? А інші...
Ну, він сказав, що це... Він нічого не сказав за інше, він просто сказав свою думку і все. І, і більше ми не спілкувалися.
Я зрозуміла, дякую. Ну, але ми з вами не проголосували за порядок денний, тому ми знову ж не можемо розглядати питання. І питання тепер будуть винесені на розгляд сесії. Вибачте.
До побачення.
Дякую, що долучилися, але вибачте. До побачення.
чотирнадцять годин на бюджетну комісію.